А ми говоримо зараз про е, компактні чоловічі електробритви. Подивіться, яка краса, новинка Hoco. І, в принципі, от зараз у нас новорічні свята, можливо, хтось не встиг придбати подарунок. Можемо вас підстрахувати і показати варіант подарунка для чоловіка, хлопця, друга і так далі. Тобто, в цілому чоловічий варіант. Це може бути як дорожній варіант, так і основна електробритва. Я вам хочу сказати, що ми відправимо швидко, вони в нас вже є в наявності, тому ми одразу в день замовлення готові відправляти. Значить, одразу дивіться, є бонус. Дорожній ось такий чохол іде вже в комплекті, і він дорожній, і подивіться, він на замочку, хорошої якості, все виглядає надійно. Всередині є сама електробритва. Вона теж дуже цікава. По-перше, що вона кругленька ось така, футуристична трішки. Значить, тут у нас дві плаваючі роторні голівки. Це е, водонепроникна електробритва ай пі екс сім. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Є індикатор ось такий цікавий, вхід ю ес бі Type-C. Час зарядки теж одна година. Що цікаво, є люстерко, є дзеркальце ось тут на звороті, бачите? Воно тут захисною плівкою покрите, тому хто отримає, майте на увазі, треба буде зняти плівку, щоб більш чіткіше було зображення. І ось така маленька, кругленька, дуже цікава електробритва в наявності. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам скажу, за ці гроші це дуже класно. В комплект також іде додатково кабель ю ес бі Type-C для зарядки і е, щітка для очищення. Ми надамо гарантію на рік від нашого магазину. Хороший, класний, надійний інструмент. Дуже добре брати з собою в поїздку, в дорогу, не займає багато місця, плюс є захисний чохол. Плюс це може бути, знову ж таки, вдома основна електробритва теж справиться. Це може бути вологе гоління, так і сухе гоління. Візьме м'яке і грубе волосся, візьме одноденне, так і тижневе гоління, тобто тижневу щетину. До речі, підійде підліткам, тому що тут абсолютно безпечна, надійна, хороша електробритва. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Телефон на відео, під відео, сайт trimmer точка in точка ua, розділ електробритви. Ви одразу побачите цю електробритву, можна замовити через корзину. Будемо раді співпраці, відправимо максимально швидко, щоб ви встигли отримати до свят. Є післяплата, є онлайн-оплата, як вам буде зручно.